Ну, ще в спідниці на поле я не приїжджала. Ну, срочно треба було, часу обмаль. Тому всім привіт! І я нарешті дочекалася, ждав, ждав, дождався. Е, приїхала на поле, де вносився Аргумент Форте. Всі пам'ятають, який тут соняшник бравий був, я навіть пропонувала лишити його. І зараз покажу, як справився Аргумент Форте з прилипачом. Аргумента Форте було два літри і прилипача по сто грам на сто літрів водички. Ні, ну по моєму обличчю видно, да, що результат порадував. Зараз переверну камеру, покажу вам, як спрацював Аргумент Форте, і розкажіть, що дженерики не працюють. Ну чудово ж! Просто соняшник в коліно був. Сьомий день. Я в приємному шоці. Да, біда з лободою, як і у всіх. Де менше, де взяло, де не взяло. Ось трошки підв'яла. Ця стоїть ідеально гарно. Але соняшник, ось загальна картинка, весь дуже-дуже класно. Ну, це лобода, амброзія гарненько взяв. Супер, супер, супер. Ось, будь ласка. Амброзія, соняшник. Ну, лобода, да. Тут треба Хармоні і його всі можливі аналоги. А так, ну хоч видно рядки сої, тож все було в соняшнику. Супер. Де-не-де соя вже починає цвісти. Е, сама обдивилася трошки її, ну, по можливості пройшлася. І вам рекомендую дивитися і слідкувати за павутинним кліщем, бо зараз він масово атакує і соняшник, і сою, і кукурудзу. Краса.